Природне дозвілля. І сьогодні з вами поговоримо про різне дозвілля на природі. І також подивимося декілька оголошень. Напишемо своє оголошення про будь-яке дозвілля. So, das ist Seite äh, 130 und wir beginnen mit dem wir Stunde 45, Übung 1. Die Enten laufen Schlittschuh auf ihrem kleinen Teich. Wo haben sie denn die Schlittschuh her?

Тобто це можуть бути будь-які активності і давати їх більш-менш організуємо, оскільки ми вже знаємо дуже багато, наприклад, шпотсеринг і скажімо, спортма, займатися спортом. Так? Це може бути і тренінг, і грати усі ігри, баскетбаль, футбол, уйдет. Подивимося ще на певні активності в правій третій. І нам необхідно впорядкувати слова, і до ілюстрації. Ангелі. Погадуємо так, зі словами Данії Бомчани, зі спілкуванням. Це номер 4. Прибалити ангелі. Півця замили. Збирати гриби. Це номер 3. Спорт мати. Займатися спортом. Це номер 2. Тією бігати. Дивитися спостерігати за тваринами. Це номер 1. Wandern oder den das ist Nummer 5. Und Zelten, das ist Nummer 6. So, in Freien können wir interessant unsere Freizeit verbringen. Wir können Tiere, wir und Sport machen, Pizza sammeln und angeln, wandern und zelten zum Beispiel. Wir, was macht ihr gern in freien Gruppen? Zum Beispiel, wir können sagen: Ich in Freizeit, in Freien, mag ich Sport machen. Ich bin so sportlich. Ich spiele äh, Basketball zum Beispiel. Und ich spaziere, gehen. And so right. Тобто кожен висловлює свою ідею, так слухаємо усі. Там вигадаем. Як допустим. Імферін Лаген, табори відпочинку, активіте Баден, Церти, Мзібаден, Ангел і Брутфарм. Він нагадує, що це в нас озеро. так? Екскурсія на озеро, і бачите, як у нас складається оголошення з таких слів спочатку, так де ми їх розшифровуємо. Тобто, в нас це не суцільні речення. У нас є категорія, наприклад, ван, коли, і ми пишемо коли. Біланг є як довго, проживання, якщо це є, і, звичайно, активіте активність, які ми будемо тут робити. Зо, Б, паркрумвайт, ван або гляленда ухідні, біланги, свайтаги, вас дінатурм, досліджувати природу, тібебаги, фотографіра, «айн технік махен» любитися за тваринам, фотографувати, роботи пікнік. І це активне ерфоренки для юнг і альт. Ван ам зонтаг, ві ланге драй від трьох до п'яти годин. І таке оголошення також можливе, тобто, що не на 4 чи 2 дні, а на декілька годин зібратися. в Воїн парк, воце де. Was Sport machen? Was oder rolle fahren? Yoga machen? bei Was Yoga? So und wie findest du diese Anzeigen? Zum Beispiel, ich finde die Anzeige sehr besonders interessant, denn ich mag Yoga machen, denn ich, ich mag Не так довго, так, наприклад, там, в нашому місці. чи, можливо, там батьки не відпустять на 4 дні на дану екскурсію на озеро. Отзувайте. Тобто, ви подумаєте, що вам більше подобається, і розкажіть за допомогою даного речення і фінде, яке, наприклад, А, Б, О, С. Цересан, там і Мак. And then broken sex. Посміх тут є «цюзамен махен». І, звичайно, наша таблиця, це вже не перше, ми її бачимо, так, що «пошлак махен», «зробити пропозицію», «щось робити», «ві хаве айн ідеє», «махен віє», «фар гір віє» поїдемо, підемо, до Кьоменбія, ми можемо там щось зробити. І це чим, якщо ми підтримуємо, ідея не ідеї зупи, дай не ідеї зупи, і він дані ідея ідеї гуд, або ми кажемо, що ідея не дуже, дай ідея ідеї із гуд або, лібе шпіля лезе гіру, краще, їх він я я не згоден, тому що. І це може бути, звичайно, буде будь-яка ситуація, що ми можемо сказати. Наприклад, я бы ідея, махан, абблюк and Z, наприклад і have an idea, gehen wir ins Naturpark Grünwald. Можна підтримати, Дані з тому що ми ще можемо робити так, злежать цих волосся, бо ви пікнік манд. І хвилі ідея Аух, Аухтоль, Аух, Онт Вікіонен Аух, фотографію. Тобто вам треба діти згоди щодо вашого спільного дозвілля. Це можуть бути оголошення або це. Або ті оголошення, які ви придумаєте. І якраз в праві правильна необхідно придумати власне оголошення за різними категоріями. Вас, що, вам, коли, віланге, як «довго», «во», де пасмахи. Не забувайте, що ми починаємо з назви. А потім ось так ми йдемо стовпчиком і пишемо про будь-які активності, що ми будемо робити. Наприклад, якщо у вас назві вже вказано, то вас ви можете пропустити, так? якщо у вас є категорія Вас Махи. На цьому ми закінчуємо лекцію шосту природу. Сьогодні з вами обговорювали різні активності. Додали щось нове, чи я би обагати, можливо, оскільки інші активності ми з вами вже вивчали в попередніх уроках. So, for heute, das ist alles und auf Wiedersehen.